Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України оприлюднило інформацію про те, що внутрішньо переміщені особи (ВПО), які подавали заявку на отримання виплати через Дію до 30 квітня 2022 року, але не отримали допомогу, зможуть додатково звернутися до органу соціального захисту населення та написати нову заяву на отримання виплати. Відповідне рішення прийнято урядом 19 серпня 2022 року. Окрім заяви, треба додатково подати інформацію, збережену на носіях, що підтверджує факт подання заяви через застосунок Дія. Виплата призначається протягом 10 робочих днів з надходження заяви. Увага! Повторно подати заяву на допомогу можна до 1 жовтня 2022 року.